Найвідоміший психолог, який розповідає усім, як будувати стосунки, на лекції вдарив жінку. Чому це важливо? Він неймовірно популярний. Відео з ним на Ютубі набирають мільйони переглядів, нарізки і тіктоки летять тільки так. Він з турами об'їздив всю Україну, навчаючи переважно жінок та й чоловіків, як будувати ідеальну сім'ю.
Жена не должна работать. Если твоя жена работает, это позор для мужчины. Позорит. Позор с большой буквы «П». Что мужчины, кто похотливые кобели, но сами этим привлекаются, тем самым провоцируя мужчин.
Круті поради, які точно ні до чого поганого не призведуть. Ну і звичайно, стосовно війни, психолог такого радянського і ржавого зразка думати інакше і не міг.
Я действительно, ну, кто-то виноват, 100%.
Вы считаете, кто в этой войне виноват? А кто?
Я не знаю. Я не знаю.
Якщо ви думаєте, що на цьому жахіття закінчилися, то ні. Жінки захищають видатного психолога, кажучи, що та жінка сама винна, що її побили. Ну і звичайно, краще Сатья, ніж якийсь там фемінізм. О, до речі, що він про це думає?
Историю там какая-то феминистка выступала. Ну, видно, что лечить ее надо. Ну, такое бывает. Девка такая загнана, у нее проблемы с головой. Ты чепушила-то.
А, ну, звичайно. Моє відео не жовте відео, щоб просто сказати, який Сатья поганий.
Не сражайтесь с бабами, дорогие мужчины. Бесполезно. Бесполезно. Потому что если ты ее победишь, то все скажут: ты мудила, ты бабу победил. Вот ты ж больше никого победил, ты бабу победил. Это, ну, ты запорол муху, ты запорол муху.
Я хочу показати вам, як така сексистська, ідіотська психологія призводить до цього. Це не випадковість, це не «ой, так сталося, ой, ну зірвався, буває». Це логічне завершення його філософської позиції і кожного, хто так вважає. От що для мене важливо не цей ідіот та слабак, а те, що він має вплив на десятки тисяч українців та українок, і він розповідає, як будувати стосунки.
Адекватно, а сейчас, сука, начала выносить мне мозг, блядь. Села на плечо, прокулевала мне в виске дырочку и тук-тук-тук-тук туда, тук-тук-тук-тук туда, тук туда, тук-тук-тук-тук туда.
Головна ідея його психології у тому, що існує чоловік і жінка, у них є певні ролі у сім'ї, і вони можуть бути тільки такими. Ніяк інакше побудувати щасливу сім'ю неможливо. Жінка не повинна працювати. Так, це 2023 рік, я повторю ще раз, бо ваш фаєрвол адекватності може це не пропустити. Жінка не повинна взагалі працювати і нічого робити, тільки сидіти удома. Чоловік повинен всіх забезпечувати, а жінка повинна бути йому за це вдячною. Ні, ну якщо вам цього мало, давайте далі. Звичайно, великий психолог Сатья вважає жінок тупими.
Вы действительно считаете, что у женщины слабее разум?
Да. Давайте я вам расскажу. Да. У женщины слабее разум, потому что у женщины полушария мозга работают не так, как у мужчины.
Так.
І так його люблять жінки, і переважна більшість на його лекціях саме жінки.
Но у бабы истерика отлично выходит. Выходит негатив.
Все логічно. Це відверте хамство цього психологу зустрічається підтримкою усього залу. Він ніби каже: так, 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 ми жіночки, <laughs> такі тупі, а ви такий розумний, принижуйте нас ще. Це, звичайно, демонструє і його, і його аудиторію, і взагалі цю патріархальну культуру, завдяки якій це було роками можливо. Боротися за здоровий інформаційний простір та створювати розумний український ютуб мені допомагають мої патрони. Дякую вам, що мій канал може взагалі існувати та розвиватися, і поїхали далі. Ні, ну тримайте ще його одну геніальну ідею.
Если вам так не втерпешь, вы прямо так сильно волнуетесь, что его нужно проверить на секс, проверьте на секс, когда вас замуж позовут.
І ви логічно запитаєте у мене, як це могло стати таким популярним. По-перше, він є втіленням жіночої мрії традиційного ладу, совкової мрії та наративу про жіноче щастя, що от є справжній чоловік, його треба енергією матки заманити, вам працювати і щось робити не треба, і ви будете щасливими. Це розтління глядача, він навмисно лє це все в уші людям, а їм це подобається.
Нормальных мужиков нет. Сука, что вырастили, то и есть.
Це підсадка на голку простих рішень, це героїн для стосунків. Ти багато працюй, а ти йому прислужуй. О, оце так психологія. По-друге, він інколи каже правильні речі, і ці правильні речі потім маскують його брехню.
Пережила отрицательные эмоции, как бы ты сейчас логически это все не объяснял, невозможно. Она должна будет пережить эмоции.
Ну, звичайно ж, людині, не тільки жінці, якщо що, треба дати прожити ці негативні емоції. Їх не можна обмежувати. Правильно? Ну, правильно. Але подається це так, що це, типу, тільки жінки такі емоційні, дурні, а чоловіки їх втішати повинні і просто перетерпіти, поки вона там щось істерить. Тобто один вагон правди тягне за собою 10 вагонів брехні. І ти не завжди можеш це помітити. Ти такий, так, ну це логічно, так, ну це розумно. І по інерції починаєш сприймати його слова. Ну і третій фактор його популярності – ніхто не знає, як правильно. Через відсутність культури побудови стосунків і того, як правильно взагалі це робити, люди готові купувати прості рішення, які чітко лягають на їх традиційне уявлення про стосунки, чоловічу енергію і покладисту берегиню очага – жінку. І плювати, що це не працює, що поколіннями люди жили у нещасті через ці обмеження, рамки та стереотипи.
Плювати, що існують різні жінки та різні чоловіки. Кожен це свій космос, свої особливості, до кожного треба знайти свій підхід. Ні. Існує чоловіча енергія, а вона, жінка, вона народжує і очаг, слідкує за очагом. Отак от правильно. Четвертий фактор – це розчарування певної частини жінок у чоловіках як взагалі. От. Але Сатья не намагається пояснити, що це сталося через патріархальну систему, через таку структуру та культуру. Ні, він просто спекулює на цій темі. Про це поговоримо вже в розширеному відео тільки для патронів. Доєднатися до цікавих людей з усієї України, що підтримують розумний український ютуб, можна за посиланням у закріпленому коментарі. Мій патреон особливий, бо там є безліч унікального контенту, розширені відео, унікальні відео та доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Залітайте хоч подивитися, а ми рухаємося далі. Саме тому цей удар – це не випадковість. Це не зірвався лектор, це наслідок його позиції, наслідок сексистської та токсичної позиції цього психолога, коли людина все життя на лекціях принижує жінок, каже, що у них мало розуму, що вони хворі, якщо хочуть досягати чогось у житті, працювати, реалізовуватись, що чоловіки – це інша енергія і так далі. Логічно і нормально, що людина, яка живе за цими принципами, вдарила жінку. Здивування було б, якщо б він цього не зробив. Це, знаєте, як ніхто не вірив, що Росія може почати повномасштабну війну проти України, так? Ну, я гадаю, там 99% українців це не вірили. Але потім, коли ми усі масово почали вивчати історію, нашу культуру, взаємовідносини взагалі з Росією і так далі, ми дивимось, а вся наша історія – це намагання Росії нас знищити. І тому повномасштабна війна – це не виключення, це не щось, чого ніколи не було і тут бац сталося. Ні, це логічно завершення їх філософії та ідеології. Так само і тут. Якщо людина виглядає як сексист, веде себе як сексист, роками проводить лекції, де каже, що жінки мають сидіти вдома під чоловіком і реалізація жінок – це тільки їх дім, який на кожній лекції принижує жінок, він зробить саме так. І це гарна можливість для нас на каналі для цікавих людей, де ми часто говоримо про культуру та філософію, подумати над тим, як наша філософська концепція, система координат може призводити до якихось вчинків, не всупереч ним, а як наслідок їх. Ви не повірите, але його аудиторія – це десятки та сотні тисяч людей в Україні. Саме тому важливо доносити цю інформацію, розповідайте це друзям, зробіть якусь сторіс, повпливайте, будь ласка, на це, бо такого не повинно бути в нашій країні. І я вам нагадую.
Я действительно, ну, кто-то виноват, 100%.
Вы считаете, кто в этой войне виноват? А кто?
Я не знаю. Я не знаю.
Якщо вам цікава тема сексизму, фемінізму, у мене є на каналі відео і про це, а також безліч інших відео для вас, для цікавих людей. Дякую вам і до наступного відео.